Привіт! Як зробити тюльпан з паперу для подарунку мамі чи бабусі на День матері чи восьме березня? Візьміть прямокутний папір, наприклад, формату А чотири. Це такий формат для принтеру. І зігніть один кутик до верхньої сторони. Ми робимо таку складку навскоси. Гарненько все вирівняйте і зробіть складку. Візьміть ножиці і відріжте прямокутничок. Розкрийте і зігніть цей квадрат по іншій діагоналі. Розкрийте. Обов'язково переверніть на іншу сторону і зігніть навпіл горизонтально. Пальчик в центр, щоб вам було зручніше складати. І піднімайте нижню сторону догори. Гарненько все вирівнюйте. І після того, як вирівняли, фіксуйте ось цю нову складку. Розкрийте. Знов переверніть на іншу сторону. Пальчиком в центр. Знизу притримали. Праворуч пригніть папір. І пальчиком ліворуч пригніть папір. Ось так от, гарненько вирівняйте і зверху накрийте папером. Бачите, у нас така заготовка зараз вже виходить для квіточки. Візьміть правий кутик і пригніть його догори. Гарненько співставте і зробіть складку. Тепер лівий кутик пригніть догори. Гарненько вирівнюйте і робіть складку.
Переверніть на іншу сторону. Так само правий кутик догори пригніть. Як бачите, нічого складного в тому, як зробити квітку тюльпан для подарунка нема. І так само зробіть з лівої сторони. Загинаєте кутик догори і робите складку. Тепер візьміть один краєчок, трикутничок, інший, і ось так поєднайте їх, це обов'язково. Переверніть праворуч і візьміть тепер, поєднайте два інших трикутничка. Обов'язково це зробити, інакше тюльпанчик не вийде. І після цього перекрутіть ось так. Згори донизу. Не перевертайте на іншу сторону, а перекручуйте на столі. У вас має бути ось тут такий отвір. Бачите? Це важливо. Так само з лівої сторони має бути такий отвір. І тепер дивіться, як ми будемо трошки згинати і поєднувати ці дві детальки. Тобто в отвір одної детальки вставляємо кутик іншої. Не поспішайте, гарненько так вставляйте, гарненько вирівнюйте, тут нічого складного нема. І трошки зверху так поправляйте, щоб воно мало таку форму ніби перевернутого трикутника. І після цього вже фіксуйте складки. Є, так? Перевертаємо на іншу сторону. Так само пальчиками притримуючи, будемо встромляти один краєчок в інший. Таким чином ми поєднуємо цю конструкцію. Але трошки, бачите, з правої сторони потім треба виймати папірчик, щоб він був більш-менш за площею рівний тому трикутничку, який ліворуч. І після цього робимо складку. Є так. Бачите, ось така конструкція у вас має бути. А сюди ми будемо надувати повітря. Візьміть ось так і починайте дмухкати туди.
Дуже сильно не потрібно дмухати, бачите, от таке має бути. Так, ми зробили бутон тюльпана. Тепер візьмі... Тепер візьміть зелений папір. Розмір десь половинка від А чотири, або можете А чотири взяти. І починайте отак от з одного краєчка закручувати в трубочку. Крутимо, крутимо. Бачите, робимо ось таке стебло для квітки тюльпан. Бачите, дуже просто його робити. Головне, щоб у вас був папір. Якщо нема зеленого паперу, можете скрутити з білого паперу. А потім зверху просто розмалюєте фломастером, чи фарбами, чи маркером. Бачите, краєчок потрібно намастити клеєм для паперу. Тобто візьміть клей олівець або П В А, або канцелярський якийсь клей. І гарненько отак продовжуйте закручувати трубочку. Гарненько смастіть краєчок і закрутіть. Так, стебло готове. Бачите, і тепер нам потрібно поєднати бутон тюльпана і стебло. Бачите, обережно так вставляємо. Так, майже готово. І тепер обережно беремо ось так от пелюстки. Акуратно розгортаємо, щоб наш тюльпанчик був дуже-дуже гарним. Не поспішайте. До речі, якщо у вас щось розкрилось, там поламалось, ви завжди можете перемотати відео на початок і спробувати зробити ще раз. Можете по тих самих складках скласти знов тюльпанчик, вам буде набагато легше вже робити. І ось так розправили чотири пелюстки. Бачите, такий тюльпанчик у нас є. Можете подарувати вже мамі, бабусі, сестрі. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, і вдарте у дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід схожих відео. Дякую за те, що дивитесь відео на каналі Цікаві саморобки.